Моє шанування, просили про відгук, як мені користується цим ноутбуком. Він замазується майже непомітно. Якщо під світло тільки ось так дивитися, то тут десь якісь цяточки, якісь рисочки, цяточки з'являються. Тобто я його не, ну, спокійно використовую, тобто це не якісь польові умови, це просто домашні умови. І паперова, паперовий рушник, самий звичайний, щоб цей бруд стерти з нього. Дуже зручно ним можна користуватися десь там сидячи, напівлежачи, лежачи, як там вам зручно. В тому режимі, в якому я зараз користуюся, він дуже-дуже тихий. Так, тут я хусточку використовую, яка була в комплекті. Це хусточка для того, щоб протирати екран. І тут ось тут ось видно ось такі цяточки. Ось, бачите, такі цяточки. Вони не витираються на суху. Ну, ось екранчик. Ось він екранчик. Кольори ідеально передає. Отак трішки користуюся теж іншим комп'ютером, то після Apple сідаю за, за той інший і щось не так з кольорами. Ну, тут витирається алюміній, протирається спокійно, без проблем. Я його навантажував в п'яти вікнах, браузерну гру включав. І він в мене включав вентилятори, потім автоматично почав сповільнювати цю гру. Тобто те, що, те, що у вас комп'ютер розумний, це, <laughs> це ще не означає, що він буде робити краще для вас. Він почав цю гру сповільнювати максимально, що вона ледве-ледве рухалась. Довелося телефонувати дівчатам в техпідтримку. Техпідтримка мені порадила його зайти з безпечного режиму. Заходив з безпечного режиму. Перезапустилося все і все почало працювати. Станом на зараз я вже не запускаю цю гру в п'яти вікнах, я граю лише в одному вікні. Дуже подобаються мені оці всі жести. От жестами, такими, такими жестами. Дуже, дуже зручно користуватися. Батарейка теж цікаво заряджається. Якщо її не хоч, ну, якщо задовго стоїть на зарядці, то вона може і не заряджатися. Словом, розрядили, і після того вона вже буде заряджатися вже спокійно. Не подобається момент те, що ось ця штука дуже голосна. Тобто, якщо тут клацати, ось такий звук.
Так, це у нас гра включилася. Гра мені зараз не треба. Де наші звукові? Ось, звук ми вимкнули. Маю на увазі, що ось цей звук. От без цього, без цього звука не натискається кнопочка. Якщо в інших системах можна просто ось таким доторком, без звука, і буде у вас працювати, то тут це не спрацює. Це дуже добре, якщо ви працюєте з паперами, десь кладете сюди папірці, і воно не натискає е, кнопку мишки. Але якщо у вас поруч хтось е, спить е, і ви хочете не заважати йому, то ось цей звук, він заважати буде. Тому майте це на увазі. Так, в принципі, тихенько, ідеально звук працює на тому, щоб відео включати, якісь фільми включати, музику включати. Супер просто. Ем, що ще такого? По портам. Ну, по портам, я думаю, що всі в курсі, як, як тут і що тут по портам працює. І з другого боку у нас тут зарядка, навушнички, ось такі, такі порти. Е, можна ним, ну, в темноті намацати, з якого боку, де тут, де тут буде. Ось з цього боку у нас вентиляція йде, ось така акуратна, а з цього боку у нас відкривається. Ну і в принципі, в принципі, нічого такого особливого немає. Прошка. По тому, як я до нього звикаю, чи звик я, чи не звик, я тексти набирати на ньому зручно. Його рідний текстовий редактор, до нього треба звикати, повністю інший, ніж вордовський. Якщо хтось переходить з звичайних систем, скажімо так, на Apple пересідає, то ну, система, система зовсім інакша. А клавіатура зручна, тексти набирати можна, спокійно можна набирати, просто поставити треба або Word сюди, або я собі скачав LibreOffice для, для цього типу системи, і все працює.
Можна користуватися. Якщо довше привикати, то спокійно можна привикнути, але потім, як пересідаєте за старий комп'ютер, то починаєте вже плутатися, бо тут перемикання мови відбувається двома клавішами, закривання вікна теж двома клавішами цією комбінацією. І такі моменти вони трішки збивають з пантелику. От. А так загалом, ну, клавіатура по Так вона звучить. В принципі, вона м'якенька, досить гарно про натискаються кнопки. Великі відносно кнопочки тут. От. Шкода, звичайно, мені, що немає цих циферок збоку. Я звичний, що тут збоку цифри, але якщо хтось звик, що вони вгорі, то без питань. True Tone собі включав, ну, спрацьовує через раз якось цей True Tone. Мені зручніше більше клавіатурою регулювати і звук, і яскравість екрану. Тобто тут кнопка є, натискається, і воно все, все собі працює. Ось такі в мене враження від ноутбука. Варто було чи не варто? Ну, якщо я десь буду їхати, в принципі, в дорогу його можна брати. Він невеликий. Це не Air, звичайно, це прошка, але в дорогу можна взяти. Тобто це не є критична маса в нього, але, але такий не найлегший, скажімо так, але працює. Все, вся система працює. От, до речі, він потух зараз, і от тут можна забруднення подивитися, як на ньому забруднення світяться, відсвічують. Де воно? Слабо видно. Ну, ну щось, щось десь позабруднювалось трішки. О, тепер видно. Ось такі. Але по, як включений, то їх, в принципі, вони непомітні. Але треба їх вже, вже протерти. Зараз буду цим займатися. На все добре.